Влада вміло, вміє, навчилась маніпулювати в Украї... в інформаційному просторі і заганяти українців в ситуацію: ну все, безвихідь, давайте вже от краще здатися. І ну, треба ж розуміти, коли здамося, тоді самі підпишемо собі смертний вирок, просто відтягнемо його. А от поки ми б'ємося, і треба також розуміти, що Росія в ситуації дуже хріновій, що стосується їхньої економіки. І нам треба дотиснути і не слухати там е- президента Сполучених Штатів, який поставив собі за мету досягнути тільки Нобелівської премії будь-якою ціною. А все ж таки стриматись, і в нас є спроможності, аби утримати ситуацію, а це системне нищення спроможності російської економіки по виробництву нафти, газу, енергетики для підприємств, які виробляють зброю, боєприпаси. Це все можна робити. Системне нанесення ударів по російській залізниці, це все також треба робити. І нарощувати зусилля. Тому не